160 тисяч євро штати, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де ти посидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, коли летіла Я сиджу, мені так хочеться задьоргати. От реально просто щось в голові каже, дьорни, дьорне, дерне. А є реальний випадок, коли люди дергали. Останні з них а дівчина летіла здається в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дьорнула ще коли на землі була, от як я зараз. Бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила двері навіть не відчинились. Зрозуміло? Представляєте? Короче, чи сиділи колись? Чи сиділа колись на цих місцях? Тобі я перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почала, що спереді ти ще газлайтять. Ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. Я спробую тут літати, але тут такий саблан джорнут за цю штуку. Я тепер не знаю, що робити. Короче, чи ви колись тут сиділи? Чи була у вас думочка? Оце дьо за цю всю історію. Ну, що я вам скажу не незручно, знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце. Бо тут шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Тут немає під підлокотника, -під -під Поняли? Ти сидиш, чуть-чуть така -чуть... історія. Потім коли сідаєш на ці місця. Я не розумію, я де літати. Сідаєш сперді, тебе газлатять. Сідаєш в оцих всіх містах ду чисто, сідаєш тут. <реш> нас, на, нас тут на квартиру можна попасти. Отака от історія. Ну, коротше, ти сидиш і чуть-чуть такі перед наклонію. Отака от історія. А взагалі, чого я приїхав з Британії в Європу, ви мене питали, бо надаїло літати. Дуже-дуже наприклад, самоліти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. І в цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо а, в, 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 ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4-5 години вже а, в столиці інакше країни, а біля тебе країн 10 різних. Взагалі. Ну, така от історія, друзі. Все, Чи, ч, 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 чекаю з коментарях і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталашки, бо вже сидить за цю історію. Короте. А ще щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, то додатковий інструктаж, стоїть. тут у нас персональний стюарт, і нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимають, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, отут, поняла, ти по факту відповідаєш за екацію людей. Коротше, такою напряг.